Просто подивіться, ну яке воно все гарне, ну як це не знімати? До речі, тепер буде каталог, і в якому можна обрати продукти, які вам потрібні саме для домашнього догляду ще. Так що він чекає на кожну, дівчата. І тут купа-купа новиночок, знаєте, як багатство таке. Я дуже кайфую від цієї естетики, все дуже-дуже гарне. І сьогодні спробую вам показати побільше всієї цієї краси. У мене тут ціла коробка велетенська з продукцією Shelly. Я вже дуже давно користуюсь ними, тому настав час вас також поближче познайомити з цією продукцією. Прийшло дуже багато всяких новинок, з якими я рада вас познайомити. Перше — це спа-ванна. Спа-педикюрчик я вже роблю давно, але цю рідину я ще не пробувала додавати. Сьогодні все буду тестити, все вам покажу. Ну, пілінг-скатку я просто не могла не затестити, я це зробила ще вчора. Так що пілінг-скатка мене дуже здивувала, ефект в неї не гірший за скраб. Я звикла користуватись скрабом, але скатка підійде для більш ніжних ручок. Кому не подобається скраб, то пілінг-скатка взагалі дуже класно підійде. Що тут в мене ще таке цікавеньке? Це м'яке лезо для педикюру Пінка. Також ще не користувалась, буду пробувати. Нейтралізатор для кератолітиків, з ним я також знайома вже. Те, що я дуже хотіла вже давно спробувати, це сіль для ванн. Вона дуже класно пахне, я її вже не втрималась вчора, відкрила, ще не тестила, сьогодні буду тестити, тому що пахне вона просто офігенно. Ну і виглядає також супер естетично для ванної, навіть в домашньому користуванні буде класно. Скрабчиками я вже користуюсь давно, вони мені дуже подобаються, багато клієнток вже давно їх люблять. Також неймовірний запах і ефект, який дуже довго зберігається на ручках. Так, також новиночка для мене — це для ніжок такий спрей. Також буду тестити, буду вам розказувати. Кератолітик. Цим кератолітиком я вже дуже давно користуюсь. У мене є ще один такий, майже закінчився, так що цей продукт я дуже люблю і використовую. Потім м'яке лезо такого формату я ще не пробувала, але все попереду. І кератолітик для кутикули ремувер. Він мені дуже-дуже потрібен, <laughs> якраз він мені дуже потрібен, і я готова пробувати його разом з вами. Я думаю, ну я вчора вже його затестила на собі. <laughs> Мені дуже сподобалось. Я все тестую на собі, все, що в цій коробці, все обов'язково <laughs> пройде шлях через тестування, так що всі будуть задоволені. Для того, щоб зрозуміти ефект, для цього я все і використовую. Два таких кремчики. З кремчиками такими я вже також знайома, вони дуже класні і дуже добре доглядають за шкірою. Особливо зараз почнуться холоди, дівчатка. Ну і куди ж без суперживлення. Також ще не пробувала, але мріяла з нею спробувати зробити спа-процедуру. І думаю, сьогодні-завтра також спробую. Це гідрогелева маска для ручок. Це така супер-супер новинка, суперфуд буде. Я думаю, ви будете дуже задоволені, і я думаю, я також буду задоволена. Так що, дівчата, будемо з усім знайомитись.
Якщо вам потрібний більш детальний огляд та розпис, що для чого, обов'язково ставте свій лайк.